Вітаю вас, дорогі друзі. А особливо вітаю сьогодні всіх тих, хто удостоївся з таким, знаєте, іменуватися словом як батько. Це дійсно, я є тричі батько і готуюся стати вже четвертим. Так що теж дякую за це Господу, тому що я розумію, що це є особливий статус. І, звичайно, ти намагаєшся бути ідеальним батьком, але як би ти не старався, сам ти тої ідеальності ніколи не, напевно, не спроможешся, тому що десь людські ресурси, вони мають межу, правда? Десь, наприклад, ти до якоїсь пори можеш там не гніватися, себе стримати, але коли вже тобі четверта дитина наступить на ногу, то, напевно, вже ти, будучи самим лагідним, самим смиренним, розійдешся, правда? І от цих ресурсів людських дуже часто не вистачає. І я це розумію і поділюся з вами таким секретом, як я справляюся з цим. Я йду до Господа. Я йду до свого, знаєте, небесного батька. Звичайно, я можу прийти до свого земного батька, і я до нього йду, питаюся в нього декілька, де завжди поради, але саме таке, знаєте, де дійсно мені є розрада, де я можу далі черпати цю силу, бути таким, старатися бути добрим батьком, це йти до свого небесного батька. А він завжди, знаєте, має пораду через слово своє. Він завжди знає, як боротися з цим гнівом, чи, можливо, з тим, що ти себе десь не можеш сконтролювати. Це він знає. І він дає сили. Я вітаю всіх батьків і бажаю, щоб дійсно, будучи в цьому статусі, ми могли бути прикладом для своїх дітей, могли бути прикладом для своїх дружин, могли бути, знаєте, такими справжніми батьками. І для мене особисто, якщо так взяти по Біблії, коли ми читаємо, і там взагалі в Біблії перераховується дуже багато батьків. Авраам, Ісаак, Мойсей був батьком. Але особисто для мене, я так собі сидів і думав про батька, хто би мені подобався як батько, і я, знаєте, згадав про Йосипа. Мені дуже сильно сподобався Йосип як батько. Чому? Я вам скажу чому. Тому що, будучи там на чужій землі в Єгипті і виховуючи двох синів від жінки, яка була не з єврейського народу, і навіть, знаєте, знаходячись в такому стані, коли ти пережив втрату навіть свого батька, своїх братів, своєї рідні, і виховуючи цих двох синів, ми ніде не читаємо, щоб Йосип насаджував своїм синам якусь обіду, якісь, можливо, нелюбов до своїх рідних, навпаки. Ніде в Біблії не згадано, що Єфрем і Манасія, вони виховувалися в такій образі, чи, можливо, ще щось. І ці діти виросли, і написано, Йосип, він так зробив, що вони стали як ці 12 колін Ізраїлевих, вони туди пішли в ці 12 колін Ізраїлевих. Це для мене є великий приклад, що Йосип, він так своїх дітей виховував, не дивлячись на обставини. Тебе залишила сім'я, ти в чужій країні, ти десь далеко від дому, не знаєш навіть вісточки про свого рідного батька, але твої діти виховуються в цій любові. Дійсно, таке гідне виховання дав Йосип своїм батькам. І це для мене є дійсно такий от гарний приклад хорошого батьківства, де виховання було на такому дійсно правильному рівні. І сьогодні, друзі, я хотів би з нами поділитися декількома думками. Я взагалі готував говорити іншу тему, про неї розмірковував вже не один день, але коли отак готую, знаючи, що буду сьогодні говорити, я покликав своїх синів і кажу, про що проповідувати, хлопці? Ну, вони, знаєте, завжди за словом в карман не лізуть, вони говорять дуже багато. А це один з моїх синів говорить, тато, та проповідуй про Ісуса. Я говорю, про Ісуса? Він говорить, да, про Ісуса. Я зупинився, знаєте, в своїх всіх розмірковуваннях і думаю, Господи, справді, а про кого ж проповідувати, правда, як не про Тебе? На кого дивитися, як не на Тебе? Ми можемо вибирати сотні тем з Євангелії чи з Біблії, але минати саме головне – це Христа. І я отримав для себе таке відкриття, думаю, Господи, дійсно, то ж саме цікаво і саме взагалі натхненно це проповідувати про Тебе. І от якщо проповідувати про Ісуса, то ми сьогодні будемо слухати про нашого Господа. А саме, що ми сьогодні почуємо, я собі так, знаєте, взяв за такий орієнтир, це які приклади ми можемо взяти з життя Ісуса для себе, які риси характеру або які Ісус нам залишив приклади, щоб ми так само поступали, як Він, служачи цих 3,5 роки земного життя. І перше, коли я так почав розмірковувати, що писали нам євангелисти в цих всіх історіях, подіях з життя Христа, перший приклад, який я для себе особисто взяв, це жертовність. Жертовність Ісуса Христа. Наш Спаситель, Він був дуже жертовним. І взагалі, що це таке жертовність? Це те, що віддається, те, що відбирається від тебе безкорисливо, ти не чекаєш якоїсь вигоди, ти це віддаєш просто так. І навіть деколи понад міру своїх можливостей, понад міру своїх сил, і це є жертовність. І знаєте, дивлячись на Ісуса, як в нього ця риса сильно вона виділялася, і чим він взагалі жертвував, служачи народові, і перше, на що я звернув увагу, це час. Коли, знаєте, він міг з людьми проводити цілі дні, цілі тижні, місяці, Христос, Він жертвував своїм часом для людей. Коли до нього приходили сотні людей, де написано в Біблії або в Євангеліях, що Господь не приділив їм часу. Найдіть мені хоча б одне таке місце. Ніде такого немає. Христос для всіх знаходив час. І це є велика жертовність цим часом. І написано, ми читаємо в Євангелії від Матфія, 8 розділ, З 5 тексту, якщо можна, будь ласка, висвітліть Матвія, 8 розділ з 5 тексту. Про Христа, коли він до Капернауму війшов, то до нього наблизився сотник і благати зачав його, кажучи: Господи, мій слуга лежить вдома розслаблений і тяжко страждає. Господа дуже багато справ. Ще з учнями своїми, він їм ще багато часу вділяє. І тут, знаєте, і, можливо, десь ще треба і іншим час приділити. Тут цей сотник приходить: Господи, слуга мій хворий, треба якось, поможи. І дивіться, оцей 7-й текст, він говорить йому: я прийду і оздоровлю його. Тобто Господь, він настільки переймався чужими проблемами, чужими бідами, чужою біллю, що він готовий був пожертвувати навіть цей час, провести в дорозі, аби прийти до цього сотника і оздоровити його слугу. Настільки Христос, Він просто жертвував, жертвував цим часом. І написано, що навіть є таке місце, в день він ходив, навчав людей і зціляв, а вночі він що робив, друзі? Він йшов на гору молитися, і там він жертвував цим своїм сном, цим своїм часом, що він мав просто відпочити, а Христос, він жертвував. І знаєте, коли я дивлюся на цю рису жертовності часом, як Христос він цим жертвував, я задався питанням, думаю: Господи, в мене є ціла неділя. Як я жертвую часом? Чи для мене це тільки неділя, я можу виділити для тебе цих 2 годинки, чи я, коли я знаю, що є у нас в церкві і вівторок служіння, і середа служіння, і п'ятниця, і ще, можливо, четвер, чи я готовий для тебе виділити більше свого часу? Чи в мене для тебе взагалі немає часу? Я тільки прийду в неділю, відбуду цих 2-3 години і все, далі мене не торкайся. Друзі, якби Христос так поступав з нами, отут для тебе я вділяю в неділю цих 2 хвилини, 3, далі ти до мене не підходь. Молися зранку, ввечері, все. В мене для тебе немає часу. Але Христос не так поступає з нами. Христос, коли ми до Нього йдемо, Він завжди жертвує для нас цією спільністю, Він з нами. І тому, друзі, давайте ми переглянемо своє відношення жертовності часу, куди ми вкладаємо на час. Чи ми дійсно за роботою не бачимо нічого, чи ми за якимось своїми важливими справами не знаходимо для Господа часу, для Його церкви, для служіння Його дітям. Я хотів би, щоб ми, знаєте, на прикладі життя Христа, як Він жертвував своїм часом, як Він правильно ним розподілявся, щоб ми для себе брали так само це жертвувати часом. І друге, чим Христос жертвував, будучи ще на цій землі, я так для себе подивився, це своїми силами. Він просто, знаєте, не дивився ні на що, а всі сили віддавав для людей. І зціляв, робив чудеса. Ви думаєте, легко було ходити по Ізраїлі кілометри, десятки кілометрів в день? Я не думаю, що це було легко. Не було автомобілів, не було поїздів, не було літаків, що всі в Єрусалимі в аеропорт і в Тель-Авів, і собі вже ти за 2 хвилини вийшов. Такого не було. Треба було все пішком ходити. І Христос, Він, будучи людиною, так само хотівши їсти, хотівши пити, так само в нього боліли ноги, Він не дивився на ці свої сили, Він жертвував і раді нас Він жертвував цим.
Такі є жертви наш Ісус. Ще одна, знаєте, така риса, з якої ми можемо взяти приклад життя нашого Господа Ісуса Христа, це те, що, знаєте, Христос, Він був уважний до людських потреб. Уважність. І коли ми, знаєте, подивимося, коли Христос, Він ішов по цій дорозі, коли до нього підходить цей начальник синагоги Яїр і каже: Господи, моя дочка вмирає. Поможи мені, Господи, дочка смертельно захворіла і вона помирає. І там, знаєте, описана ця дорога, я вже не буду це зачитувати, де Христос, Він йшов цією дорогою в дім Яїра. І до нього підходить ця жінка і доторкається до краю його одежі. І що Господь? Він пройшов? Написано, він зупинився, подивився осторонь і побачив цю жінку. Який він був уважний. Він міг би пройти, правда, міг би просто якось не звернути на це уваги і собі піти далі. В нього є важлива справа, Яїр, начальник синагоги. Але Господь, він настільки був уважний до людських потреб, що цю жінку, яка доторкнулася до краю його одежі, це декілька міліметрів, Господь, він звернув на неї увагу. І написано, вона отримала велике зцілення. Друзі, сьогодні Господь, Він так само уважний до твоїх і моїх нужд. Амінь. Коли в нас є якась потреба, можливо, вона скрита, можливо, люди її не бачать, можливо, начальство на роботі її не бачить, пастор церкви не бачить, але Господь, Він сьогодні уважний до твоєї потреби. Амінь. І коли ми, знаєте, будемо як та жінка, в смиренні свого серця, вона зупинилася, вийде сила від Ісуса Христа. І вона зглянеться, і ця потреба, вона буде вирішена. Амінь. Я в це вірю. Тому, друзі, наш Господь, Він є уважний. І ще один такий момент мені пригадується, настільки Господь, Він був уважний до цих людських потреб, це дім Лазаря. Марія, Марфа, коли сталося це велике горе, і пройшло вже 4 дня, написано, він пішов в дім Лазаря. Так само сьогодні, друзі, Господь, коли, можливо, є дійсно якесь горе, можливо, є якесь страждання, печаль, я вірю, Господь, Він прийде на цю потребу і на це страждання, тому що Він є уважним до наших потреб. Слава Йому за це. І остання риса, яка мені дуже сильно сподобалася і з якою я хочу так само брати приклад, як Ісус був, це доступність. Христос, Він був дуже доступний до людей. Абсолютно, чи це багаті, чи це бідні, чи це навіть при своєму народженні, пастухи, мудреці, Господь, Він був до всіх доступний, не було якихось бар'єрів мовних, не було бар'єрів, можливо, освітніх, от ти неграмотний, ти не підходь до мене, або ти, можливо, якийсь там маєш щось в кошельку своєму, тоді давай, пішли зі мною. Ні, Господь, Він був до всіх доступний. І таких декілька прикладів, коли, знаєте, до Господа приводять дітей.
Учні вже, знаєте, включається щось таке людське. Та нащо тобі ті діти? Вони заважають, шумлять, граються. Давайте і якось починає тих дітей від Господа забирати. А Христос що говорить? Які слова говорить Ісус? Пустіть дітей приходити до мене, бо таких є Царство Небесне. Господь настільки Він був доступний навіть до цієї малої верстви населення, до дітей. Але і в цьому Він їх був доступний. Він взяв їх на руки, написано, і благословив. Друга така подія, коли ми бачимо, Господь, Він йде за місто, йде в якесь інше, можливо, місто, і тут назустріч йому йдуть цих 10 прокажених. Христос, Він втікав від них своїми учнями. Чи, можливо, десь говорив: стоп-стоп, тут 10 метрів, не підходьте, має бути дистанція, як написано в Біблії. Господь, Він прийшов до цих прокажених. І написано, і сказав їм: підіть, покажіться священнику. І по дорозі, коли вони йшли, всі отримали ісцілення. Слава Христу! Господь, Він сьогодні також доступний до тебе і до мене. Якщо ти приходиш до Нього в своїх проблемах, ніколи не написано і ніде в Біблії, що Господь когось прогнав. Він був доступний до всіх. І цих прокажених, написано, Він теж не відігнав від себе. Так само я пам'ятаю, коли, знаєте, написано в Євангелії від Івана, був такий тайний учень Христа, можливо, хтось знає, це Никодим. Це дійсно, знаєте, той, який був фарисеєм, той, який знав багато закону. І навіть, я думаю, що Господь знав, що з оточення Никодима були ті, які Христа зневажали, які завжди цеплялися до Христа. І він би міг сказати: Никодим, що тобі від мене треба? Може, давай якось розійдемося. Але написано, Господь проводив ночі з Никодимом. І він був повністю доступний до цього фарисея. І написано 3 глава Івана, які сильні слова Господь він сказав цьому мужу Никодиму. Христос наш, Він був доступний. Ще такий момент, коли я перечитував Євангелію, це коли всі взяли каміння в руки бити цю жінку, яка була схоплена на тяжкому грісі. І всі як один вони хотіли просто цю жінку вкаменувати. Але Христос, Він що зробив? Підійшов до цієї жінки і сказав: хто з вас без гріха, нехай кине в неї камінь. Навіть до такої, скажімо, грішної верстви, які заслуговували на абсолютне покарання, Христос, Він був відкритий. І сьогодні, друзі, можливо, хтось є в цьому залі, який думає: Господи, Ти вже для мене закритий, я стільки в своєму житті нагрішив, я стільки завдав Тобі болю, що я заслуговую тільки не на Твою доступність, я на це не заслуговую. Друзі, сьогодні Господь, Він є доступний і відкритий для таких людей. Я пам'ятаю, знаєте, коли ми читаємо про Закея, який був митником, який крав, який обманював, який поступав з людьми саме найгірше, тому що це була така людина. Але Христос, Він зупинився біля дерева і сказав: Закей, я сьогодні хочу бути в твоєму домі. Настільки Господь, Він зробив себе доступним для такої категорії людей, грішників. Тому, друзі, Вже закінчуючи свою проповідь, давайте ми подивимося дійсно на такі риси: це жертовність, часом, силами, уважність і доступність. І щоб ніколи, знаєте, ми в своєму житті, живучи, ходячи до церкви, ніколи не закрилися від людей, ніколи не перестали жертвувати своїми силами, своїм часом, ніколи, знаєте, щоб наша увага, вона десь переключалася на якісь другорядні речі, матеріальні, можливо, ще якісь, але щоб наша увага, вона завжди дійсно була на тих, хто потребує, на тих, кому треба сьогодні допомога. Я вірю, що в цьому нам допоможе Господь. Є, знаєте, є багато прикладів, коли дійсно люди, вони старалися бути уважними, старалися жертвувати своїми силами, фінансами, часом. І на цю жертву приходив Дух Божий, на цю жертву приходив Господь, і це благословлялося, таке служіння, воно благословлялося. Я б хотів би, щоб ми зараз піднялися в цій молитві і помолилися: Господи, допоможи нам дійсно брати ці приклади з Твого життя.